Плюси і мінуси, коли гуска це твій домашній улюбленець. Плюсів. Розумні і можуть вас запам'ятати, якщо ви їхній улюблений хазяїн. 2. Гусі дуже люблять, коли ви проявляєте до них ласку та гладите їх. Гуси будуть атакувати всіх, окрім вас, тому що вони вас будуть любити, якщо ви за ними доглядали. Да? І гусі дуже добрі і завжди піднімуть вам настрій, коли ви чимось розчаровані або чимось засмучені. Перейдемо до мінусів гуся. Їй більше подобається моя куртка, ніж зерно. І гуси добрі, ви знаєте, який Мартін собака. Гуси дуже, дуже, дуже придуже голосно кричать. Тому, якщо у вас є сусіди, то їм не дуже буде добре. Деякі гуси дуже-дуже больно щипаються. А й оскільки гуся живе у мене з народження, вона до мене привикла. Не забувайте підписуватися і ставити лайк. З вами був Рома Фермер і Гуся. Ну нові штани.